Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми з вами розбираємо питання фізика і проблеми безпеки життєдіяльності людини, фізичні основи бережливого природокористування та збереження енергії. Уяви собі, що хоча б на день, на тиждень ти опинився або опинилася без усіх сучасних здобутків цивілізації. От ти не можеш спілкуватися зі своїми друзями по мобільному, ти не можеш користуватися інтернетом, твоя квартира не опалюється, не подається електрика і ти не можеш скористатися транспортом. Можливість користуватися здобутками, що дали нам фізика та техніка, це безперечний плюс. Але, на жаль, є величезний мінус. Швидкий розвиток техніки, яка потребує все більше і більше енергії, виснаження запасів корисних копалин, повсюдне використання синтетичних матеріалів, будівництво споруд і магістралей із залізобетону та інше – усе це призводить до значного погіршення екологічної ситуації. Тому фізика і проблеми екології, а також альтернативні джерела енергії – це будуть дві останні теми, які ми з тобою розглянемо в цьому навчальному році. Сьогодні говоримо про екологію. Отже, існує два типи забруднень – природні та антропогенні. Антропогенне або штучне забруднення – це вплив на довкілля, спричинений саме діяльністю людини. Не конкретно якоїсь людини, а в цілому людських істот. В результаті людської діяльності забруднення навколишнього середовища призвело до катастрофічних наслідків. І виокремлюють зараз такі основні види штучного забруднення. Зверни увагу на цю схему. У нас з тобою є хімічне, біологічне, фізичне та механічне антропогенне забруднення довкілля. Основними джерелами забруднення є, звісно, електростанції, транспорт, чорна та кольорова металургії, машинобудування, хімічне виробництво, видобування і перероблення мінеральних речовин, сільськогосподарська діяльність, будівництво, видобування, оброблення, використання та зберігання радіоактивних речовин. Отже, негативний вплив речовин забруднювачів, а також випромінювань залежить дійсно від їхньої концентрації, стійкості, часу їхнього існування, хімічної та радіаційної активності. Ми з тобою зараз будемо говорити про антропогенну частину, тобто про антропогенний фізичний забруднювач навкілля, а саме про теплове, шумове, радіоактивне, електричне, світлове, радіаційне та вібраційне забруднення. Звичайно, що на кожну з цих форм забруднень ми вже з тобою звертали увагу під час вивчення відповідних тем, проте зараз ми поговоримо ще більш докладніше. Теплове забруднення пов'язане насамперед з парниковим ефектом. Це явище у 1829 році, уявляєш собі, на початку 19 століття ще відкрив французький математик і фізик Жозеф Фур'є. Парниковий ефект – це явище в атмосфері, за якого енергія сонячних променів відбивається від поверхні Землі і не може повернутися в космос. Чому це відбувається? Для роботи промисловості, транспорту, отримання електричної енергії, опалювання приміщень ми, люди, спалюємо величезну кількість вугілля, нафти та газу. При цьому в атмосферу, звісно, викидається вуглекислий газ СО2.
Тобто вуглекислий газ, а саме велика кількість молекул вуглекислого газу, вони створюють, так би мовити, дзеркало, яке буде відбивати теплове випромінювання назад до Землі. Тобто воно виходить з Землі, так? І вуглекислий газ його не пропускає в космос. І воно залишається, знов повертається на Землю. В результаті цього більша частина енергії дійсно затримується в атмосфері і збільшує річну температуру взагалі нашої атмосфери. Через парниковий ефект середня температура поверхні Землі підвищується і підвищується. Таке нагрівання вже спричинило глобальні зміни клімату, які супроводжуються великими зливами та посухами. Із глобальним потеплінням пов'язане танення льодовиків в Арктиці, в Антарктиці, підвищення рівня Світового океану тощо. Джерелами теплового забруднення є також теплотраси, підземні газопроводи, теплоелектростанції, які для зливу гарячої води використовують водойми. Нагрівання водойм, в свою чергу, призводить до зменшення в них розчиненого кисню, адже зі збільшенням температури розчинність газів зменшується. І це спричиняє ріст синьо-зелених водоростей, які, до речі, також поглинають кисень. А в результаті, оскільки у воді стає менше розчиненого кисню, це спричиняє масову загибель риб. З 2005 року почав діяти Кіотський протокол – міжнародна угода щодо обмеження викидів в атмосферу парникових газів. Головна мета угоди – стабілізувати рівень концентрації парникових газів в атмосфері. Протокол підписала та ратифікувала 191 країна. Із 2020 року Кіотський протокол замінила Паризька кліматична угода. Паризька кліматична угода – це угода в межах рамкової конвенції ООН про зміну клімату щодо регулювання заходів зі зменшення викидів діоксиду вуглецю з 2020 року. На відміну від Кіотського протоколу, Паризька кліматична угода передбачає, що зобов'язання зі скорочення шкідливих викидів в атмосферу беруть на себе всі держави, незалежно від ступеня їхнього економічного розвитку. До речі, президент США Джо Байден після вступу на посаду глави держави підписав документ про повернення Сполучених Штатів до Паризької кліматичної угоди. Мета угоди викладена у трьох основних позиціях. Перше – утримання зростання середньої світової температури на рівні значно нижче, ніж плюс 2 градуси Цельсія. Друге – збільшення здатності адаптуватися до негативних впливів зміни клімату, підтримка протидії змінам клімату, розвиток з низькими викидами парникових газів у спосіб, що не загрожує виробництву харчів. І третє – використання фінансових потоків, напрямлених на протидію змінам клімату та низькими викидами парникових газів. Участь кожної окремо країни в досягненні світової мети визначається нею індивідуально.
Наприкінці липня 2021 року уряд України затвердив оновлений національний визначений внесок України до Паризької угоди. Згідно з ним, актуальна кліматична мета України – скоротити до 2030 року викиди парникових газів до рівня 35% порівняно з 1990 роком. Водночас у 2019 році викиди парникових газів в Україні вже були меншими на 62,5% порівняно з 1990 роком, внаслідок занепаду промисловості після розпаду СРСР, економічних криз та війни. Тож, якщо брати за точку відліку останній рік перед початком пандемії COVID-19, то уряд України зобов'язався знизити викиди парникових газів на 7% до 2030 року порівняно з доковідним 2019 роком. Але оцінюється міжнародними дослідниками як вкрай недостатня для утримання глобального потепління на рівні 1,5-2 градуси Цельсія, а отже над цим іще Україні потрібно працювати. А тепер поговоримо з тобою про шумове забруднення. Думаю, подібні ось такі шумозахисні екрани ти не раз бачив або бачила вздовж певних трас. Навіщо їх встановлюють? 12-26 дБ – це найприємніша гучність для людського вуха. Справа в тому, що шум у 20-30 децибелів є майже нешкідливим для людини. А от шум більшої потужності призводить до погіршення слуху, збільшує кров'яний тиск, негативно впливає на серцево-судинну систему і може викликати нервові та психічні розлади. Поширеним джерелом шуму є транспорт, на який припадає 60-80% усіх шумів у місцях перебування людей. Рівень шуму, створюваний автомобільним транспортом, може становити 75-85 дБ, залізничним та авіаційним – понад 100 дБ. Враховуючи, що для людини не є шкідливим шум лише 20-30 дБ, можна усвідомити, якого негативного впливу зазнають люди, котрі мешкають, наприклад, біля великих магістралей, залізниць, аеропортів. Таким чином, боротьба з транспортним шумом має суттєве значення і здійснюється в кількох напрямках: створення малошумних транспортних засобів, покращення покриття доріг, продумане розташування та обладнання магістралей, кільцеві дороги, об'їзди, зелені насадження, шумозахисні екрани, певні організаційні засоби, такі як заборона польотів літаків над великими містами, обов'язкова наявність глушників, заборона звукових сигналів тощо. Одним із засобів боротьби із шумовим забрудненням є вимірювання рівня шуму від глушника автомобіля.
Поговоримо про радіаційне та електромагнітне забруднення. Звісно, про них ми також уже з тобою говорили і не раз, коли вивчали відповідні теми. Отже, джерела забруднення радіаційного – це аварії на атомних електростанціях, рентгенівські та гамма-дослідження, лікування гамма-випромінюванням, такі як хіміотерапія, теригенне або земне випромінювання, щебінь, керамзит, граніт, радон, який виходить із надр землі та накопичується в підвалах і навіть у душових кабінах. Електромагнітне забруднення – це високовольтні лінії електропередачі, теле- і радіостанції, мобільні телефони, НВЧ-печі, електростанції, трансформаторні станції та комп'ютери. Негативний вплив, який вони призводять на людину. Отже, радіаційне забруднення руйнує клітини організму, впливає на спадковість, ушкоджує молекули ДНК, що призводять до злоякісних пухлин, спричиняє променеву хворобу. Збільшує стомлюваність електромагнітне забруднення, спричиняє нервові порушення, психічний розлад також, збільшує ймовірність безпліддя, може призвести до пухлини мозку і знижує імунітет навіть. Які є шляхи боротьби з радіаційним забрудненням? Це проходити рентгенівське дослідження не частіше, ніж один раз на рік, не перебувати в зоні радіаційного забруднення, регулярно провітрювати приміщення, менше часу перебувати в закритих приміщеннях поблизу гранітних доріг. Що стосовно електромагнітного забруднення, то засоби боротьби будуть такі: зменшувати час використання електропровідних мереж, використовувати переважно проводовий зв'язок. Зверни увагу, проводовий зв'язок. Це стосується навушників, перш за все, так, мабуть. Не тримати мобільний телефон поблизу голови, використовувати навушники, знову ж таки, провідні краще. Не носити мобільний телефон у кишені, тримати його десь у рюкзаку чи в сумочці. Отже, різні види забруднень шкодять довкіллю та здоров'ю людини. Під терміном природокористування розуміють сукупність усіх форм експлуатації природно-ресурсного потенціалу та заходів з його збереження. Три аспекти природокористування, які ми з тобою зараз розглянемо. Це перше – видобування та перероблення природних ресурсів та їхнє відтворення, використання й охорона навколишнього середовища, відновлення екологічної рівноваги природних систем. Природоохоронна діяльність спрямована на загальну охорону природи, охорону надр та раціональне використання корисних копалин. Після двох світових та низки локальних війн, а також поширення серед людей споживацької психології життя, коли людина вважала себе і вважає вищою за природу, це і є причиною тих страшних екологічних катастроф, які світова громадськість активізувала проти цього заходи з боротьби за охорону природи. Звісно, посилили діяльність міжнародних природоохоронних організацій, робота яких спрямована захищати, аналізувати та контролювати стан довкілля. Розглянемо основні завдання міжнародних природоохоронних організацій. Перше – поширення екологічної освіти та екологічне виховання населення, передусім молоді. Контроль за станом навколишнього середовища, науково-дослідницька діяльність з охорони довкілля, створення фондів та інших об'єднань, покликаних оберігати природу, організація заходів, спрямованих на покращення екологічної ситуації.
І декілька прикладів природоохоронних організацій. Це ЮНЕСКО – це Міжнародна комісія ООН з освіти, культури, що займається проблемами екологічної освіти та виховання, а ЮНЕП – це Міжнародна програма з охорони навколишнього середовища. І третя міжнародна організація – це ЮНІСЕФ, Всесвітній дитячий фонд ООН, що приділяє увагу неформальній екологічній освіті та вихованню дітей та молоді. Отже, після всього сказаного, я думаю, в тебе не виникне проблеми написати самостійно приклади природних та антропогенних забруднень навколишнього середовища. Постав на паузу та обов'язково запиши. 5.2. Укажи види антропогенних забруднень навколишнього середовища. Це хімічне, біологічне, фізичне та механічне забруднення. 5.3. Назви види фізичних забруднень навколишнього середовища. Теплове, шумове, електричне, світлове, вібраційне, радіаційне та електромагнітне. Що називають парниковим ефектом? Отже, парниковий ефект – це явище затримки теплового випромінювання Землі шаром вуглекислого газу СО2, що не пропускає випромінювання у космос, і фактично Земля не встигає охолоджуватися. При цьому відбувається її постійне нагрівання. Питання 5.5. Поміркуй, чи можна спалювати сміття та осіннє листя. Зрозуміло, що тепер, після того, як відбувається у нас саме парниковий ефект, про який ми тільки що з тобою говорили, то спалювати не можна. Осіннє листя краще застосувати як добриво на полях, відповідно, а сміття перероблювати у сміттєперероблюваних усяких заводах, фабриках і тому подібне. Тобто треба їх будувати там, де не буде у нас викидів в атмосферу СО2. 6. Напиши, до яких наслідків призводить глобальне потепління. Звісно, це підвищення середньої температури Землі до плюс 2 градусів Цельсія. На перший погляд здається, що тут такого плюс 2 градуси, але насправді це дуже сильно впливає на те, що відбувається танення льодовиків, великі зливи та посухи в тих місцях, де цього взагалі не було раніше. До речення, танення льодовиків, зрозуміло, це є підвищення рівня Світового океану, затоплення відповідних якихось там територій, будуть уходити під воду якісь материки і тому подібне. Також це є нагрівання водойм, відповідно, гине фауна річок, але при цьому збільшується кількість зелених водоростей, які розростаються в теплій воді і поглинають активно кисень. 5.7. Вкажи, які міжнародні природоохоронні організації ти знаєш. Це ЮНЕСКО, ЮНЕП, ЮНІСЕФ. 5.8. Сформулюй та запиши основні завдання, які ставлять перед собою ці організації. Це екологічна освіта та виховання, особливо це стосується ЮНЕСКО і ЮНІСЕФ. Тут загалом для всього людства, а тут конкретно для молоді. Екологічна культура використання ресурсів у всіх трьох і охорона навколишнього середовища, а саме літера П показує, що це програма охорони навколишнього середовища, це, звісно, більше стосується ЮНІСЕФ, хоча і ці також.
Отже, на сьогодні все. Бережемо нашу природу, наш зелений дім і працюємо далі до наступного уроку. На все добре.